Бажаємо здоров'я. Вітаємо вас з села Красносілки. Це північ Кіровоградщини, кінець грудня, двадцять четвертий рік. Нарешті дочекалися ми ще одне замовлення. Тепер вже зробимо спільний огляд гібридних форм та сортів. Першу посилку з чубуками отримали зо дві неділі назад, другу буквально вчора. Мені подобається відвідувати ролики з інформацією про отримання посадкового матеріалу від виноградарів, пізнавати, що зараз в тренді, якими сортоформами цікавляться виноградарі. Тож і ми вирішили зняти невеликий ролик. Сподіваємось, вам буде корисна та цікава інформація, тож від вас мінімум подобайка. Замовляли ми посадковий матеріал в тих виноградарів, що й минулий рік. Акцентували свою увагу на колір та смак ягоди. Хочеться покупця здивувати чимось особливим, та й самому пізнати якийсь новий, ще невідомий смак. Зараз ми переглянемо назви сортоформ та орієнтовно розповімо стисло про їх характеристики. В більшості це новинки та деякі форми, які ми ще раз хочемо продублювати на своєму винограднику. Не всі прищепи прижилися або виросли до потрібних розмірів. Першу посилку ми отримали від сім'ї вже всім відомих Ткаченків. Саджанець кишмиш незрівняний вже висадили. Подарунок отримали саджанець Броніслава Калугіна, теж вже на ділянці. А чубуки замовляли ось під такою назвою. Це Сірія, селекціонер Балабанов, жовто-рожева ягода з сильно вираженим мускатом. Відмінник, рожева, велика ягода, ранній термін, гармонійний смак, теж форма Балабанова Андрія Федоровича. Зелікон, ранній термін, біла ягода, теж з сильним мускатним смаком. Ельдорадо, селекціонер Вишневецький, біла ягода з мускатом, ранній термін. Червона калина, теж форма Вишневецького, рожева ягода, велика врожайність, гармонія. Потім характерник або номерна сім три, дуже ранній термін, ягода до чотирнадцяти грам, червоний колір, селекціонер Опришко Микола Валентинович.
Кароліна форма Бурдака Олександра Васильовича. Ранньо-середній термін, колір жовто-рожевий, гармонійний смак. Наступна номерна дев'ятнадцять дев'ять, або назва вже є Мускатель вечірній, це Кисельова Сергія, надрання червоня, червона ягода з сильним мускатним смаком. Наступні три форми від Калугина Віктора Михайловича. Це жовтий великан, дуже ранній термін, жовтий колір, легкий мускат, великі розміри ягоди. Потім естафета, дуже ранній термін, червоний колір з мускатом. Схоже на Шакіру, будемо порівнювати на майбутній рік. Гібридна форма без кісточки, номерний п'ятдесят п'ять дев'ять ер п'ятдесят п'ять. Зараз ніби дали назву червоний смак. Це червона ягода, гармонійний смак, перший клас без насінневості, з великими гронами. І ще одна, ще один чубук, це Нірвана, або спочатку назва було Іксідліс. Перший клас без насінневості, червоного кольору, можливо, червоно-бордового, гармонійний смак, ранньо-середнього терміну дозрівання. Чубуки, які ми отримали буквально вчора від сім'ї виноградарів Єременків з селища міського типу Білозерка Херсонської області. Це Каталея, гібридна форма Бурдака Олександра Васильовича, дуже раннього терміну дозрівання, рожевого кольору, видовжена форма ягоди, хрумка, солодка, з легкими фруктовими нотками. Журавчик червоний голуба Анатолія Олексійовича, дуже яскравого червоного кольору, пальчиковою ягодою та з красиво виконаною гроною.
Також вкусняшка, теж голуба. Ранній термін, мускат, гарний смак, прищепа вже є на винограднику, але дещо замала, вирішили продублювати. Еверест мускатний. Ягода червоного кольору з мускатом, дуже раннього терміну дозрівання, з великою круглою ягодою. Фламія. Це нова гібридна форма. Раніше, ну, раніше чомусь її минули, тепер потрібно надолужувати. З дуже гарними характеристиками селекціонер Лаврінов. Це ранній термін, мускат, рожевий колір. Дуже врожайна. Дамський угодник <clears throat> Калугіна Віктора Михайловича. Середній термін, пальчикова форма ягоди, жовтого кольору, гармонійний смак, з гарно виконаною гроною. Гриф або автограф, теж Калугіна, з великою хрумкою ягодою, пальчикової форми, середньо-середньопізнього терміну, червоно-фіолетового кольору. Ну, ризикнемо її посадити. Сподіваємось, що дозріє в нашому регіоні. І солодкий світ. Кишмиш американської селекції, раннього середнього терміну, жовтого кольору, дуже врожайний, гармонійний смак, хрумка, з великою ягодою. Ну, це перший клас безнасінневості. На сьогодні це всі чубуки, а до весни ще час є, можливо, ще щось замовимо. Хочемо подякувати обом сім'ям виноградарів за наданий якісний посадковий матеріал, за їхню працю, за їхні подарунки. Привітати і їх, і вас з прийдешніми святами, побажати кріпкого здоров'я, творчих успіхів, гарних врожаїв, а головне всім нам миру. На все добре. Слава Україні!